Кажуть старі люди, у дівчини коса – то її сила, а хустка – то її доля. Бо здавна на Україні коса була не просто зачіскою, то був оберіг, ознака чистоти та дівочої честі. Мати, заплітаючи доні косу, вливала в неї благословення й добрі думки, аби легким був шлях, а серце світлим. Не менш шанована була й хустка. Нею мати накривала дочку, коли та йшла свататись. Хусткою втирали першу материнську сльозу на весіллі. Хустку клали в скриню, як найдорожчий скарб. Хустка прикривала жіночу красу, зігрівала думки та берегла від недоброго ока. А коли хлопець був до серця, дівчина могла подарувати йому вишиту хусточку як знак прихильності. Дівоча краса у косі, жіноча мудрість у хустці.
Побачила Юнона з неба, що пан Еней на поромах. Юнону взяв великий жах. Впрягла в гринджолята павичку. Гринджолята, гринджоли — то великі сани, якими возили дрова. Впрягла в гринджолята павичку, сховала під кибалку мичку, щоб не світилася коса. К Еолу мчалась, як оса. Сховала під кибалку мичку, щоб не світилася коса. Оце, власне, оце є оця традиція в Україні, щоби жінки не виходили межи люди з непокритою головою.